Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоциклів двадцять п'ятого року, а точніше мотоцикли, які можна придбати у двадцять п'ятому році. Покажу вам різні типи мотоциклів, яких ви, може, навіть ще не бачили, бо дуже багато є новинок. Люди питають за різні апарати, але коли кажуть, що є така альтернатива, вони кажуть, що а я такого мотоцикла ще й не бачив. Розглянемо туристи, спортивні мотоцикли, дорожники, круїзери цікаві, які можна вже придбати без всяких запитань, тому готуємо чайок, приємного перегляду. Перший в нашому списку мотоцикл ZONSEN Carrera двісті п'ятдесят. Бачимо Турендуро в жовто, чорному кольорі, в сіро-чорному та, та в принципі все. Два кольори, наскільки я знаю, ще був третій, але перед нами Турендуро на спецьованих уже колесах, універсальна резина. І давайте зразу за двигун, бо ми знаємо, що турист цікавий, коли в нього двигун щось може. двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, дев'ятнадцять кінських сил при восьми тисяч обертів. Ну, сказати, що дев'ятнадцять це щоб щось багато, то це не так, але дев'ятнадцять це вже хороша база, щоб купити собі турендуро мотоцикл як перший, щоб навчитись їздити, привикнути до посадки, зрозуміти, що взагалі турист це ваше. Базова потужність, я так ще називаю. Шестиступінчата коробка передач, це дуже добре. Максималка пишуть сто двадцять, і можна вже орієнтуватися, що в нього буде десь крейсер дев'яносто, ну максимум сто, як і в КПТшки. Давайте фотки глянемо, само собою. Бачимо перевернуту вилку, моноамортизатор, це понятно. Дискові гальма. Мотоцикл, я думаю, по габаритах має бути такий, ну, немаленький, десь орієнтовно як KOVI ей ді ті двісті п'ятдесят. До речі, про нього ще поговоримо. Так, ну кофри можна буде організувати, є така, вон, бачимо, площадочка. Щось придумати можна. Дуги. Дуги, дуги, не бачу як таких. Ну, коротше, вітрозахист рук зато є. Базовий турист можна розглядати. Часто люди кажуть за ка пе те, там, за АДТшку двісті п'ятдесят, але ніхто не знає, що вже можна придбати такий мотоцикл. ZONSEN Carrera двісті п'ятдесят. Наступний Bajaj Dominar чотириста, сама остання модифікація, типу, що була зроблена під туриста.
Можемо бачити в зеленому, в чорно-сірому кольорі ще є він. Цей мотоцикл я продавав, їздив на ньому, навіть огляд на каналі є. Можу сказати, що реально цікавий апарат, інжектор, сорок кінських сил, можемо бачити тридцять п'ять ньютонів, один циліндр, вібрації відчуваються, але я б не сказав, що вони там якісь бешені. Реально мотоцикл, ну, по суті, в деякій мірі збитий, бо баланс вал в ньому присутній. На фотографіях можемо бачити сімнадцяті колеса, литі диски, резина передня десь, та давайте не десь, а подивимося. сто десята, задня сто п'ятдесята, це я пам'ятаю. Мотоцикл, в принципі, непоганий, щоб подорожувати по містах, та навіть по Україні, якщо у вас така можливість є. Дуже хороший варіант, щоб пересісти з малої кубатури на більшу. Мотоцикл якісний, за їхню якість ми знаємо, але я буду завжди наголошувати, що найкраща якість – це ваше ставлення, ваша експлуатація і ваше Т О, наскільки воно вчасно було проведено і так далі. Ну, кофри можна зафіксувати, вилка в нього передня дуже міцна, це можна навіть сказати його перо, бо воно має сорок три міліметри, а це вже немало. сорок три міліметри – це дуже товста вилка, скажімо так, міцна. Ну, коротше, мотоцикл можу рекомендувати, можна встановити на нього допи. Його там доганяють до туриста, але я казав, що Домінар — це дуже хороший дорожник. Наступний в нас ZONSEN Battle п'ять, модифікація R, п'ять R, точніше. Реально класний мотоцикл. Вже є його менший брат, просто Battle п'ять, двохклапана версія. Це в нас чотирьохклапаний вже мотор. Я вже казав, що якщо ви шукаєте мотоцикл ВОГ, а не можете його знайти, є такий апарат, як триста кубовий ер ер, це спорт, а там ще Naked у виробника ВОГ, то це дуже хороший варіант. Да, це не трьохсотка, це вже двохсотка, але трьохсотка значно дорожча. Дуже схожий на нього мотоцикл, який вже має нормальний двигун для своєї кубатури двісті кубів. Наголошу, чотири клапана, дев'ятнадцять кінських сил при восьми тисяч обертів. Уже інжекторна система живлення, що є перевагою. Повітряно-масляна система охолодження, понятно, що у нього така потужність при його таких, я б сказав би, заводських характеристиках, навіть мого ка пе те двохсотка, але двадцять дві кінські сили, того що там уже форсірований двіжок, рідинне охолодження, крутиться веселіше. І, в принципі, двадцять дві в ньому, ну, відчуваються. Тут уже шестиступка.
Коротше, прикольний стріт. Колеса в нього передня соточка, задня сто сорок, широченьке, скажімо так, для двохсотки. сімнадцяті колеса, перевернута вилка. Цікавий варіант, скажу вам так. Він дуже такий броский, давайте фотки подивимося. Кидається в очі. Це яскраво видно, що апарат реально прикольний. Ну, дуже нагадує мені Vogue триста. Я не пам'ятаю, як Naked називається модифікація. Симпатичний такий футуристичний дизайн, приборочка в нього така вона електронна цікава. Органи керування зроблені якісно, до речі, хочу сказати, хто шукає мотоцикл LIFAN, там стріт-дорожник, але немає по наявності або хоче розглянути якусь альтернативу, то можу рекомендувати оцей ZONSEN. Тому що ZONSEN – це той самий Zongshen, а це якісний виробник, який відходжує не гірше LIFAN, повірте мені. Просто в них реклама не така, як у LIFAN, <laughs> скажімо так. Про них мало знають, але я знаю, люди мені пишуть пробіги. Я сам на ньому їздив, відчувається, що це хороший мотоцикл. Наступний бюджетний мотоцикл Enduro Spark двісті п'ятдесят ді три. Подивіться, Enduro мотоцикл з круглою фарою. Ну дуже вона прям йому йде. Ну от, я таких мотоциклів не бачив. Півбіди, що вліпили круглу фару, вона йому реально йде. Бачимо, є кольори синій, червоний. Дуже симпатичний апарат. Не знаю. Як на мене, за свій бюджет, чого б і ні. Вигляд мотоцикл має, універсальна резина, хочу уточнити, теж така атрибутика, що ендуро мотоцикл, але в нього як в Кові А Д Т, А Д В точніше триста, там теж такі колеса універсальні, точніше резина. Уже можна поганяти по ґрунтовках, по асфальту, мотоцикл буде годитися. Давайте глянемо його характеристики. Я знаю, що Спарка вони базові, але озвучить я їх маю. двісті двадцять три кубічні сантиметрів, сімнадцять кінських сил при восьми тисяч обертів. Угу. Повітряне охолодження. Шестиступка, теж перевага. Можна розгрузити двигун уже на більш такій нормальній швидкості, як будете їхати на асфальті. Так, колеса вісімдесят переднє і ширина заднього сто двадцять. До речі, диски. Хм, цікавий розмір. Заднє шістнадцять, переднє дев'ятнадцять. Я такого ще й не бачив. Ну, прикольно зроблено. Така база в нього цікава. Ну, понятно, що гальмівна система. Гідравлічна, дискові гальма. Що передні, що задні. Вилка, як можете бачити, звичайна. Але Spark. То я й казав, що двохсотка тридцять третій Spark. Чи він прикольний, що в нього вже за свій бюджет перевернута вилка.
Коротше, мотоцикл кинувся мені в очі, я думаю, що знайдуться фанати таких апаратів, які зацінять, бо його ціна всього-навсього шістдесят одна тисяча сто п'ятдесят гривень. Наступний мотоцикл Raider сі пі ар двісті п'ятдесят. Він же копія KOVI Verta. Ми знаємо, та в принципі люди моніторять ринок, що вже такий мотоцикл, як KOVI Verta, не кидається, щоб, е, придбати його там в якійсь рекламі, бо реально це стара модель. То виробник Raider вирішив взяти приклад з KOVI Verta, склепав отакий апарат і вже можете бачити новий мотоцикл на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, сімнадцять кінських сил при семи з половиною тисяч обертів. Базова потужність для двісті п'ятдесятки, тож вона двохклапана, це понятно, але вже є балансвал, карбюраторна система живлення. Вигляд мотоцикл має, я на ньому їздив, хочу сказати, що підвіска в нього не така, як у KOVI Verta, бо власники знають, що її пробивала вона дуже м'якенька. Тут я б сказав би, що вже цей косяк прибрали. Реально підвіска збалансована, це щодо задньої підвіски. Дискові гальма, литі колеса сімнадцять, ширину щас вам озвучу обов'язково. сто десята резина попереду і сто сорокова позаду. Ну, прикольна база для двісті п'ятдесятки. Колеса будуть не вузенькі, широченькі, скажімо так. Можу рекомендувати цей мотоцикл, того що, хто сумнівається у виробнику Raider, хочу наголосити, що, якщо не помиляюся, двигун в нього від виробника ZONSEN. А це ми вже казали вище, якісний виробник. Наступний апарат, вже про нього згадував, KOVI ей ді ті двісті п'ятдесят. Що можна сказати про цей мотоцикл? Огляд є на каналі, можете подивитись. Турист, який вбачає в собі вже якісь перспективи, бо за свій бюджет дев'яносто дві тисячі гривень, хай скажемо, апарат видає непогані показники, оскільки в нього такий самий двигун, як на Tekken двісті п'ятдесят, двадцять п'ять лошадок, двадцять три ньютона при шести тисяч обертів. Ну, в принципі, вже їхати може. Само собою, двигун чотирьохклапаний, електростартер присутній, шестиступка також в нього є, колеса, ширина їх сто десять передня, задня сто тридцять. Ну і давайте глянемо фотки. На цьому мотоциклі я їздив. Враження, скажу вам такі, що він не маленький візуально, тобто підійде для людей, які вже мають немалі габарити, скажімо так, які хочуть мотоцикл більший, не маленький, то оцей мотоцикл буде для цих людей. Але, само собою, якщо є обмежений бюджет, нема там грошей на трьохсотку, чотирьохсотку і більше, оце буде хороший варіант, як для початку. Приборка в нього йде таким планшетиком вже. Колір можете бачити зелений, жовтий і ще є помаранчевий. Тут ви його не спостерігаєте, але я знаю, що він такий є.
На діодах. Новий мотоцикл, за нього як такої інформації, що вони ходять, я не зустрічав, бо модель дуже свіжа. Але в двадцять п'ятому році можна її розглянути для купівлі. Можна. Потихеньку ми з вами підійшли вже до японських мотоциклів. Мотоцикл Honda сі бі чотириста ікс. Хочу наголосити, що бачимо ми мотоцикли на сайті мотосалону ArtMoto. Туристи там, повірте, от з досвіду скажу вам, заїжджають частенько. Я маю на увазі японські виробники. То робити акцент на цей мотоцикл дуже не вартує, бо вони різні. Ну, типу колір, пробіг, рік. Але можна вихватити нормального японця, двохциліндрового, чотирисоткубового виробника Honda або інших виробників без всяких запитань. Але давайте на прикладі подивимося. От такий мотоцикл, я думаю, знайдуться люди, яким він буде цікавий. Honda сі бі чотириста ікс, вісімнадцятий рік, сімнадцять тисяч пробігу. Без реклами не вийде, того що я працюю в цьому мотосалоні цієї компанії, найбільша мережа мотосалонів по всій Україні. Хочу сказати, що відверто не буду наговарювати, ви знаєте, що я завжди казав правду ще з самого початку. Ці всі мотоцикли японського виробника, японських виробників я бачив на власні очі, їздив, то приїжджають вони в ArtMoto реально просто в ідеальному стані. Якщо щось і є, то це мінімально, але самі розумієте, це техніка вживана, але без пробігу по Україні. Можемо бачити два циліндра, само собою. Так, колеса в нього, ну це, блін, КПТшка дуже на нього похожий. Давайте зразу по характеристикам, бо ці наклейки, кольори бувають різні. сорок шість кінських сил при дев'яти з половиною тисяч обертів, тридцять сім ньютонів, хороший показник. Само собою рідинне охолодження, шестиступінчата коробка передач, кубатура вже понятна яка. От позаду резина сто шістдесят, а попереду сто двадцять аж, ну широченько, скажу так. Да, на литих дисках сімнадцятих. Всі знають, що Honda це ходове желізо. Я навіть знаю таку інформацію, що желізо на Honda ходить навіть більше, ніж на інших японських виробниках, скажімо так. Мотоцикли туристичні такого плану заїжджають, різний бюджет. Заїжджали, якщо не помиляюся, чотирнадцятого року іксові версії. Вони будуть дешевші. У вас є можливість вицепити нормального туриста в ідеальному стані з мінімальним пробігом і саме головне без пробігу по Україні. Мотоцикл не бачив наших страшних доріг. Рекомендую. Такий апарат знаходиться в Житомирі, прямо в салоні.
Дуже відомий мені Suzuki S V шістсот п'ятдесят. дев'ятнадцятий рік, пацанський мотоцикл. Дуже хороший варіант, який підійде для людей, які накатались на трьохсотках, чотирьохсотках і хочуть пересісти на щось потужне. Дуже хороший варіант. Давайте за характеристики. Вони мені дуже відомі. Це шістсот п'ятдесят кубічних сантиметрів чистих, сімдесят три кінські сили. По ньютонах шістдесят п'ять, я завжди казав, їх шістдесят чотири. Ну, в принципі, одне й те саме. Так, рідинне охолодження, шестиступка. Встановлений прямоток, дуже крутий. Я заводив його, запускав цей мотоцикл. V-образний двигун, звучить не так, як рядник. Навалює він дуже по-серйозному і не знаю чого, але V-образні двигуни набирають оберти швидше. Тобто газувати на ряднику і на V-образному, якось V-образний підхватує так веселіше. І звучить по-іншому. Мотоцикл вже не ігрушечний, тому рекомендую його розглядати як, ну, якщо ви пересідаєте з кубатури триста-чотириста, на такий апарат можна. Ціна його ви можете бачити. Хороший апарат. Такі мотоцикли вже заїжджали в різних модифікаціях. Там такий під скремблера був зроблений, вафельна сідушка в чорному кольорі, вже проданий. Але в Житомирі є такий варіант. Хочу наголосити, що Японія ще буде заїжджати, тому різні варіанти будуть очікуватися. Наступний ZONTES Z T триста п'ятдесят Т два. Турист, який нафарширований електронікою. Огляд є на каналі, найперший огляд в мотосалоні ArtMoto. Це мається на увазі на моєму каналі. Хочеться наголосити, що цей мотоцикл дуже складає про себе гарне враження, виглядає він дуже по-сучасному, достойно, але люди переживають. Там куча електроніки, боже упасі, сяде акумулятор десь в дорозі, що робити? Можу вам сказати відверто, що мотоцикл можна підзарядити навіть від павербанка в польових умовах. Там є розйом, такий як на телефоні, грубо говоря, скажем. Підключаєте до павербанка, і ваш акумулятор буде підзаряджуватись. Тобто ви не сядете десь там, як кажуть, на пеньку посеред поля, бо ваш мотоцикл, там не знаю, коротше, не зможе працювати, бо акум сівший. Все з заводу передбачено, того бояться нічого. Купляєте цей шнур, як кажуть, і в закат. Характеристики мотоцикла. Інжекторний триста п'ятдесят кубів, водянка сорок кінських сил, тридцять три, скажімо, ньютона, шестиступка, понятно, безключовий доступ, п'ятсот двадцятий ланцюг широкий, позаду колесо широченьке, сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, зараз подивимося, сто шістдесят навіть, переднє сто двадцять. На цьому мотоциклі я також їздив, дуже прикольний апарат, огляд, наголошу, є на каналі. Він не маленький, виглядає масивно, як чотирьохсотка навіть, а може навіть і більше.
Дискові гальма, там налаштування є, навіть режими роботи двигуна. Хочу наголосити, що в цьому двигуні ще є повітряно-масляне охолодження. Ну, коротше, нафарширований. Мотоцикл, в нього вітровичок навіть піднімається кнопочкою. Можу рекомендувати, хто любить сучасність, хоче йти нога в ногу з часом, мотоцикл цей для вас. Ну як же без ліфанів? Мотоцикл LIFAN ка пе ер двісті чотири ве. Не заїжджав ще ні разу. За цей мот реально часто пишуть, коли буде огляд, коли буде огляд. Мотоцикла я в очі цього не бачив, того з оглядом якось тугенько, але дуже хотів би на ньому проїхати. Двигун мені вже відомий. На моєму мотоциклі LIFAN ка пе те двісті чотири ве знаходиться такий самий. двадцять дві кінські сили, двадцять один крутний, рідинне охолодження, шестиступка, інжектор. Це все я вам кажу з пам'яті. Дискові гальма, на цьому апараті вже є а бе ес. В чому є різниця? Так, чотирьохклапаний мотор, реально крутий мотоцикл. Дуже удачно його пофарбували в червоно-сіро-чорний, скажімо так, колір. Крутий апарат, огляд обов'язково ще буде на каналі, всі чекають саме мій огляд, глядачі мого каналу часто пишуть за цей мотоцикл. Я б даже сказав би, що це, мабуть, найкращий малокубатурний спорт китайського виробництва, який можна на ринку зараз знайти. В мотосалоні ArtMoto ви зможете придбати собі такий апарат, скажем, майже за сто тисяч гривень. Якщо вже заговорив за цей мотоцикл, то трошки скажу за КПТшку, бо в двадцять п'ятому році він має до сих пір актуальність. Люди мені пишуть, коли буде двісті п'ятдесятка. Не знаю, ще поки що чіткої інформації немає, коли це буде, але ми точно знаємо, що вже є двохсотка. Вона провірена часом. За клапана хто там буде писати, хочу сказати, що я от мозгував і скажу вам. Мотор цей ходовий на КПТшки новому, бо я ні одного ка пе те не знаю, що погнуло клапана на базовому пробігу. Ні одного ка пе те. На есерах таке є, з КПТшками такого не бувало. Але якщо на вашому ка пе те погнуло клапана, то пишіть в коментарях. Та сама начинка, як на ка пе ер, і двигун я вже оголошував, озвучив його характеристики. До сих пір турист, який користується популярністю, він уже таку історію прям породив, бо випускався, якщо не помиляюсь, з вісімнадцятого року. Самий перший КПТшка. Мотоцикл зарекомендував себе, можна докупити шадовську багажну систему. Я вліпив на нього ще й шадовську сумку на бак. Тепер в мене реальний турист. Залишилось тільки допи поставити і все. Хоч куди. За свій бюджет один із найкращих мотоциклів туристичного напрямку в двадцять п'ятому році. Ну і на завершення ще хочеться сказати про мотоцикл ZONSEN Cyclone ер ікс три. Це вже кубатурніший, то був Carrera, це вже Циклон.
У нього вже характеристики будуть трошки поярче, він буде, я думаю, що побільше, ніж той мотоцикл. двісті п'ятдесятка, по-перше, двадцять п'ять лошадок, двадцять три крутного, шестиступка. І, і, і. Так, колеса сто тридцять позаду могли поширше поставити, попереду соточка. Я так думаю, що буде, щас подивимося, не бачу охолодження, десь провтикав. Таке як рідинне вже. Ну, коротше, мотоцикл реально вартує вашої уваги. Я думаю, що при нормальному розкладі він покаже себе на практиці. Кофри ми бачимо, що до нього можна докупити. Кому мало двохсотки, можете розглядати таку трьохсотку. Так, друзі, отак ми розглянули апарати, які кинулись мені в очі. Я можу рекомендувати їх у двадцять п'ятому році. Понятно, що таких мотоциклів новинок буде набагато більше, але я показав тільки ті апарати, які в основному користуються вже попитом, за які мені люди пишуть. Мотоцикли, які вам цікаві, пишіть в коментарях обов'язково, будемо розглядати. Не прощаємося, на зв'язку.